Російські окупанти підсилюють кожен кілометр фронту на Херсонщині, чекаючи контрнаступу Збройних сил України. Однак через знищення мостів у регіоні росіяни не можуть перемістити достатню кількість техніки на правий берег, щоб уникнути вогняного кільця від Збройних сил України. Про ситуацію на Херсонщині розповів льотчик-інструктор і військовий експерт Роман Світан. Після удару Збройних сил України по мостах Херсонщини окупанти намагаються навести понтонні переправи та застосовують баржі для перекидання важкої техніки. Але та кількість важкої техніки, яка потрібна окупантам на правому березі, не порівняється з можливостями її перекидання. Тому угруповання окупантів на правому березі опинилися у вогняному котлі та втратили свій наступальний потенціал. Там подавлене П П О, і наша авіація себе там відчуває дуже добре, завдаючи ударів. Тому дуже скоро, як на правому березі Херсонщини, так і на лівому, буде контрнаступ Збройних сил України, сказав Світан. Вони уявлення не мають про задум З С У, тому намагаються хоч якось підсилити кожен кілометр фронту. Тому намагаються якось збільшити кількість Б Т Г, але це як мертвому припарка. Вони погоди не роблять, просто намагаються підвищити щільність оборони. А те, що вони підтягують Р Л С та РЕБ, говорить про те, що ворог готується до атак З С У з повітря. У зв'язку з цими подіями серед російських окупантів зростають панічні настрої. Ворог деморалізований успіхами З С У на Херсонщині, тому що планував залишитися тут назавжди. Крім того, уже є розуміння, що країна-терорист Росія не буде відповідати ядерним ударом на удари З С У по півдню України й Криму.